Давайте за перший кльов. Ми Сьогодні всі зібрались.
Ти що, правду ще скажеш?
Нам здуть, воно ще й тепло. Ми сьогодні всі зібралися. Який онлайн? Плюс-мінус.
13,5.
Ми сьогодні 13 тисяч зібралися для того, щоб ми, ну, щось піймали. От, давайте перших 50 грам. За кльов і пошли ми нахуй, яблучком загризем. Давай. Чат, за вас.
Ти правду зараз скажеш?
Да.
Ой.
Але свариться!
A few moments later.
Чиназіс?
А? Постанова?
Для вас, чат. Я ні одного разу такого маленького тут не ловив.
Постанова чи не постанова?
Чувствую, цей день буде сильним. Глянь.
Диви. Ам-ньом-ньом-ньом-ньом. Давай.
Давай, зви маму.
Пішов, пішов.